Оце вся операція. По часу, мабуть, хвилин десять. Ну це параоваріальні кісти, це самі легкі операції в лапароскопії.
Полтавку Тетяну Сергієнко, пацієнтку гінекологічного відділення п'ятої міської лікарні, прооперували за допомогою лапароскопічного обладнання. Жінка говорить, все пройшло швидко і безболісно. Наразі вона почувається добре.
Потрапила вчора сюди, і мені зробили тут операцію. Мені робили лапароскопом. Тут дуже прекрасний медичний персонал.
Як ви зараз почуваєтеся?
Добре, мені вже через пару днів на виписку.
А з вересня минулого року у лікарні проводять операції за допомогою гістероскопічної стійки. За цей час прооперували понад сто жінок. Під загальною анестезією, безболісно й термін перебування у стаціонарі мінімальний, каже завідувач гінекологічним відділенням п'ятої міської клінічної лікарні Юрій Сапегін.
Цей метод дозволяє проводити хірургічні операції в порожнині матки і цервікальному каналі. Які переваги? Точність, абсолютна точність. Якщо раніше ми проводили ці операції шляхом вишкрібання, то зараз під контролем зору, входом в порожнину матки і вже хірургічним способом удаляємо ту чи іншу патологію, яка там знаходиться. Ось ми зайшли в порожнину матки, видно чітко поліп і поетапно обираємо цей поліп. Це гістероскопічна стійка, сама ви бачите, гістероскоп семиміліметровий. Заводимо його в порожнину матки. Інструмент, яким удаляється патологія, вузли, там поліпи, видвигається петелечка, така петля. І цією петлею ми вже проводимо саму операцію. Сигнал передається на монітор, освітлювач, відеокамера і монітор.
Гінекологічне відділення п'ятої міської лікарні розраховане на п'ятдесят ліжок. Тут проводять практично усі види хірургічних втручань.
Ми відновили всю роботу, яка була у нас до періоду ковідного, і розширили її новими оперативними втручаннями. У нас раніше пластичні операції практично не робилися, піхвові екстирпації не робилися, гістероскопії не було. Зараз все це є.